Масляна 7 днів гуляє. Зі святом вас, Григорій Васильович.
Спасибі. А я це думаю, де б його вареників поїсти?
Ой, Григорій Васильович, так у вас же нюх на вареники краще, ніж у кота.
Да? Ну так давайте кудись поїдемо. Ну, так, щоб недалеко, бо бензин дорогий, да й його й нема. Так тут, ну, я знаю село тут недалеко в Чернігівському районі.
Ну, вибирайте.
Там люди такі гарні, добрі. І там точно будуть вареники.
Ну, так поїхали.
Поїхали.
Якщо сонце сходить вранці, то ранньою буде весна. Яка сиропусна неділя, такий і Великдень. А масницю провести треба щедро, тоді весь рік буде багатим. Григорій працював у Чернігівському районі, тож заможні села знає. І одне з них – селище Олишівка. Рухаємось київською трасою. Минаємо села Куличівку, Іванівку, Ягідне, Красне. У Топчіївці повертаємо наліво і ще 8 кілометрів. Олишівка, та спершу Ольшанка, отримала назву від навколишніх вільхових лісів. У XVI столітті об'єдналися 8 хуторів. Так і виникло поселення на річці Смолянка. У часи Гетьманщини село було столицею Олишівської сотні, пізніше увійшло у склад Козелецького повіту. Нині Олишівка – селище міського типу Чернігівського району і знаходиться за 35 кілометрів від Чернігова. Та чи не даремно Григорій витратив пальне? Чи відчуємо ми національний колорит свята?
Ну, до Марії зайдемо. Ну, давайте. Ні, може, до Марії зайдемо?
Ні, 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 до Олени.
До Олени. До Олени. До Олени.
Ой, дивіться, Григорій Васильович, колоду тягнуть. А ну давайте повертаємо. Дівчата, а куди це ви колодку тягнете?
До Олени, там два хлопці, та такі гарні і не одружені.
Не жонаті?
Їх колодку притягнути, та горілочки попити, та добре погуляти.
Ну давайте ми також разом з вами.
Давайте, Колодку для хлопців.
Григорій Васильович.
В Україні в усі часи головним обрядом масниці були колодки. Колодка у наших предків була символом продовження роду. Заміжні жінки обходили родини, де були парубки, котрі за рік не одружилися, і прив'язували їх матерям колодку до ноги.
Господиня дома, пустіть до дома. Дома є? Є! Можна заходити до вас?
Заходьте, заходьте, гості дорогі, заходьте.
Добрий день вашій хаті!
Добрий!
Зі святом будьте веселі та здорові!
Будьте й ви здоровенькі, проходьте, проходьте.
Веселі. А ми оце до вас, хазяїшко, колодку притягнули.
Та навіщо ж мені колодка?
Як навіщо, а два хлопці не одружені?
Та вони ще ж молоді.
А ну, господиню, давай ногу.
Давай,
Та й на, навіщо тобі
зараз тобі. А так візьмемо.
Покарання, що твого сина осінню не одружила.
Оце тобі. Та в'яжи і в'яжи добре, щоб хлопці одружилися.
Та в'яжи вже ж, та в'яжи.
Мати полюбила. Мене мати полюбила, а городи обробила, гуляю я, ой, гуляю я.
Два городи обробила.
Два городи обробила, одна диня уродила, гуляю я, ой, гуляю я.
Та чого ж ви стоїте? Та поприв'язуйте ж хлопцям колодки.
І це ми можемо зараз прив'яжемо обов'язково. Ну, хлопці, йдіть сюди, та ми вас зараз обв'яжемо, щоб ви одружилися та мати радували.
Ось так карали затятих одинаків, що не скористалися з весільного сезону.
Прив'яжемо, прив'яжемо.
Не женися єси, то колодку неси. Відкупитися від колодки можна було танцями, піснями чи горілкою.
Ой, у полі криниченька, хлопці та рудая, там холодна водиченька, ой-я-я. Ой, там Роман воли Паси, сідару дає. Ой, там Роман воли пасе, гоп, сідару дає.
Все ігри та забави, не помітили господарі, що гості завітали.
Доброго дня вам!
Доброго здоров'я! До нас ще гості не прибилися.
Ми приїхали з Чернігова і хотіли дізнатися, чи бережуть в Олишівці обряди старовинні. От і приїхали на Масляну, хотіли погуляти, поспівати, вареників поїсти.
Приєднуйтесь до нас, йдіть до столу. От будемо, може, ви наряд наш одінете.
То, може, ви надінете наші.
Ой, як було б добре!
Щоб своя ж була. Олишівські жінки відправляють мене в костюмерну.
От дивіться, підв'язувалась отут, отак.
А чому таке широке тут?
Підв'язувалась. Тому що, коли вона була вже ж при надії з дитиною, то ця юбка теж одівалась, і вона не видно було, бачите? А тоді ще передавала своїй там дочці, онукам. Ви ж бачите, що воно дуже таке старовинне, воно шилось, он, да, передавалося, да.
Від мами до доньки йшло.
Одягаючи старовинний одяг, відчуваєш кожну деталь, з'єднуєшся з нею, і починається зворушлива, дивовижна подорож у часі.
Тепер давайте.
Спідниця називається.
Спідниця.
Це суто олишівська спідниця. Вона застібувалась не на талії, а під горлом. Такий одяг шила дівчина до заміжжя і носила усе життя.
І отут можна було ще й дитинку носити, було вона дуже широка.
Да. Да. Ну от, Олишівська молодиця. Дуже гарно.
Це наша була, не
Ну да.
Ой, дорогі гості, проходьте до столу, сідайте, пригощайтеся. Проходьте до столу, будь ласка.
Проходьте, у нас стіл який гарний, чого тут тільки немає. І сирники, і вареники, і налисники.
Ходім, колодію, на нашу затію, будем їсти, будем пити, світ Божий хвалити. А хазяйки вже наготували одних тільки вареників, як зірок на небі. І з сиром, і з маком, і з картоплею, і з вишнями.
Так що, Григорій Васильович, ваш час настав.
Слюна бежить.
Пригощайтеся.
А ще традиційний холодець.
І холодець навіть. А чому холодець? Масляна ж?
Масляна, а на масляну завжди варять холодець із свинячих ніжок. Чому він називається ніжковими заговинами? А коли з'їдають хлопці і дівчата холодець, то беруть кістки і кидають кістками по воротях. О, а хто не докине до воріт, значить, той може не дожити до Великодня.
Головною стравою, їжею було на масляну. Готували вареники з сиром і їли зі сметаною. А традиційною стравою були млинці гречані, смажені на маслі у печі.
Любили ще горілку пити.
Горілку пили?
Господарю, тож давайте наливайте та почастуємо гостей наших.
Наливайте.
Дорогі гості.
Та що ви, Іваночку, робите?
Ой.
Хіба можна в нас на загоньки горілочку пити?
А що ж робити?
Та що це ви кажете, тітку? Хіба це масляна, без питва? Всі п'ють. І ми, бувало, коли з батьком вип'ємо. Всі пили, і брати, і сестри, і гості наші. А як закусимо, то й батько заспіває.
Був собі гарний хлопець, мав років 23, любив козак дівчину і сиром пироги. Ой,
чули, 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 ой, чули, чули ви, любив козак дівчину і сиром пироги.
Холодні чи гарячі, чи з білої муки, дівчина його любить, а він їсть пироги. Ой,
чули, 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 ой, чули, чули ви, дівчина його любить, а він їсть пироги.
Ну, давайте, випивайте, дорогі гостячки, випивайте.
Ой, вип'ємо, родино, щоб житечко родило, і житечко, і овес, щоб зібрався рід увесь. Лучше було б, лучше було б не ходить,
лучше було б, лучше було б не любить, лучше було б, лучше було б та й не знать, чим тепер забувать. Лучше було
І, як годиться, вступає господиня оселі, найстарша учасниця колективу. Нелі Михайлівні на стрітення виповнилось 85.
То тоді так здорово не пили, як тепер п'ють.
І колодку тягали.
Тоді пили потрошку. А наливка, большинство наливка була. Сулія така стоїть, і наливка, і первак. І первак був, горілка. А наливка була у суліях, наливали. Так не пили. Потрошку, потрошку.
Так а як сулії можна випити?
Так, потрошку випила, і сулії нема.
Потрошку
І випили усю сулію. Це я добре, це я пам'ятаю. Наливки все тоді були дуже в моді наливки оці в суліях.
А щодо гулянь, які були гуляння? Каталися на гірках, на конях, на санях.
Каталися на гірках, На конях, на санях каталися. І так водили з хати в хату. Перезви.
З однієї
хати в другу. Оце гуляють, наприклад, у мене в хаті, а тоді йдуть до баби Гарпини, вона жила напроти баба Гарпина. До баби Гарпини йдуть у Романовни, гуляли у Гарпини, у баби. Тоді можуть іще пойти ще до когось у хату. Перезвін.
Як називалося?
Перезви.
Перезви?
З хат,
Це з хати до хати ходили?
Звали, перезви, перезвали.
Перезви. А, ось як.
Ми вас звали, а вони нас звуть. От перезви.
Так.
Оце таке було.
Ой, хлопці, дивіться, млинці, з пилу з жару.
Ой-ой-ой, ой, гаряче, гаряче. Свитка маслом геть помазана. І тріщать, і свитка, і блуза. А поки масляна, треба одістися від пуза.
Наївся?
А смачні, запашні.
Запашні, да.
Ой, пахнуть.
Беріть, пригощайтеся. Пригощайтеся. Запрошуємо. Пробуйте.
Пробуйте наші страви олишівські.
Григорій Васильович, з чим вареники?
З вишнями.
З вишнями?
Да.
Ну як, смачні?
Ой.
Ой, треба спробувати.
А до вареничка чарочку.
Ой.
Пригощайтеся, будь ласка.
Дякую. Ой, смачна це наливочка.
Так. На вишеньках.
Ой, як смачно.
А узварчик є?
Ой, Григорію, насмішив. Вареника втопив у сметані. Так у селі ж така сметана, що в ній ложка стоїть.
Похльопали, вусами повели. Та наливочки випийте.
Ой, Григорій Васильович.
Коло такої молодиці сидите й замерзли.
Ну да, Григорій Васильович вже біля молодиці вже
Да.
Будемо гріти зараз вас.
там і пригрівся.
Я тільки починаю відтавати. Узвару надо.
Їжте, Григорію, їжте, щоб на увесь рік вистачило.
А мій милий варенички хоче, а мій милий варенички хоче. Навари, милая, навари, милая, навари, о-ха-ха, моя чорнобривая. Навари, милая, навари, милая, навари, о-ха-ха, моя чорнобривая. Так, друже, нема, так, друже, нема, голуба сизенький. Нарубай, милая, нарубай, милая, нарубай, о-ха-ха, моя чорнобривая. Нарубай, милая, нарубай, милая, нарубай, о-ха-ха, моя чорнобривая. Так сили ж нема, милий мій миленький, так сили ж нема, голуба сизенький. Помирай, милая, помирай, милая, помирай, о-ха-ха, моя чорнобривая. Помирай, милая, помирай, милая, помирай, о-ха-ха, моя чорнобривая. З ким же будеш доживать, милий мій миленький? З ким же будеш доживать, голуба сизенький? І з тобою, милая, і з тобою, милая, і з тобою, о-ха-ха, моя чорнобривая. І з тобою, милая, і з тобою, милая, і з тобою, о-ха-ха, моя чорнобривая. Так підемо ж додому, милий мій миленький, вареничків наварю, голуби сизенький. Не балуй, милая, не балуй, милая, не балуй, о-ха-ха, моя чорнобривая. Не балуй, милая, не балуй, милая, не балуй, о-ха-ха, моя чорнобривая. Головушку сісти наказала йому теща, неси курям їсти, наказала йому теща, неси курям їсти.
Так гуляння тривали цілий тиждень і завершувалися прощеною неділею. Масниця – свято всепрощення і примирення. Люди намагалися забути всі образи і печалі, вирішити всі конфлікти, аби зустріти весну у злагоді і мирі.
Тож, гості дорогі, господарі і люди добрі, простіть нас.
Бог простить.
І вдруге простіть.
Бог простить.
І в третій раз простіть.
Бог простить, і ми прощаємо.
До нас на кожуха.
На кожуха.
О, на кожуха?
І хоч колодій забороняв весілля після Масляної, та Масниця була початком нового циклу залицянь і пошуку пари. Бо ж Масниця символізує прихід весни, відродження життєвих сил як людини, так і всієї природи.
Про колеги колесо крутиться, крутиться, бо на землю сонце спускається, хай добра вам, люди, прибудеться, і весна привітно всміхається, хай добра вам, люди, прибудеться, і весна привітно всміхається, гей на масляну, отакі млинці, тут на масляну, хлопці молодці, пригощають всіх, тещі і зяті, тут на масляну, веселіться всі. Вже зима із нами прощається, вже тепло до нас повертається, перед постом люди стараються, і гріхи свої позбуваються, перед постом люди стараються, і гріхи своїх позбуваються, гей на масляну, отакі млинці, тут на масляну, хлопці молодці, пригощають всіх, тещі і зяті, тут на масляну, веселіться всі. Славить будем масляну, красною, красною, і млинцями гарно поласуєм, і дощі весняні закличемо, ми здоров'я, люди, вам зичимо, і дощі весняні закличемо, ми здоров'я, люди, вам зичимо, гей на масляну, отакі млинці, тут на масляну, хлопці молодці, пригощають Тещі і зяті, тут на масляну веселіться, гей, на масляну. Гей, масляна прийшла, весну й сонце принесла. Гей, масляна прийшла.
До побачення, зимо!
Ой, а що це за турист приблудився? Мабуть, також приїхав в Олишівку у пошуках старожитностей. А в цьому селищі на усіх мисливців старовини вистачить. У наступній серії «Сніданку туриста» ми продовжимо захоплюючі подорожі Олишівкою.
Доброго дня! Доброго дня! А чи тут живе хазяйка, що готує налисники з гарбузи? Красивий взяв, бачите, мого не взяв, того розплесканого.
Супер, да?
Супер.
Так ви дізналися, з чого вони?
Поки ні.